Беремо 600 грамів сиру, у мене домашній. Додаю 140 грамів цукру, 3 яйця, пакетик ванільного цукру і перебиваю все блендером. Додаємо 60 грамів манки і ще раз все вимішуємо. Ось така маса виходить, має вийти. Форму викладаємо пергаментним папером. У мене розмір 12 на 35. Випікався сирник 25 хвилин при температурі 250 градусів. Зараз вистигне і потім скуштуємо. Ще не зовсім він вистиг, але пробуємо вже його нарізати. Ось так він нарізається. Досить гарна консистенція. Цей сирник чудово надається для заморозки. Нарізаємо такими порціями, можна перекласти пергаментом чи плівкою і в морозильну камеру. Коли потрібно, виймаємо на хвилинку мікрохвильовку і маємо чудовий сирник, який абсолютно не міняється після заморозки і розморозки. Смачного!